Шановні глядачі, я Феськов Олександр Михайлович, професор, доктор наук, працюю у сфері репродукції вже на протязі сорока років. І має, наша клініка має достатньо великий досвід в лікуванні непліддя. Пацієнти е, задають питання, а чи буде вагітність чи ні? Ну, тут є дуже багато чинників. Частота настання вагітності в циклах Е К З, вона становить приблизно від двадцяти п'яти до сорока років тридцять вісім — сорок два відсотки. Сумарно, коли ми там використовуємо кріопротокол і так далі, ми можемо досягти результативності, ну, вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків, сто відсотків не буває ніколи. Сьогодні виникає питання генетики в репродукції. Все, що ми отримаємо від батька і від матері, половина генів йде від батька, половина йде від матері. Ми отримуємо не тільки позитивні якісь моменти, да, але отримуємо і негативні. Генетика дуже сильно впливає на якість ембріона, на його розвиток, на імплантацію і на всі ті вади, які можуть виникнути в процесі нашого життя. Сьогодні я хочу би торкнутися гена F M R один, Fragile Mental Retardation. Це затримка, затримка розвитку. Цей ген дає дуже багато проблем. Якщо там є так називаємо C G G повтори, то якщо вони від чотирьох там, до п'ятдесяти чотирьох, це є нормальна ситуація. Якщо вони п'ятдесят чотири двісті, це вже така сіра зона, де виникає захворювання, і більше двохсот – це вже повне захворювання. Ми можемо на етапі перед проведенням протоколу Е К З діагностувати цей ген у патологічному стані. Це нам дозволяє прийняти рішення, що ж робити з цією пацієнткою. Ми оцінюємо її анамнез, чи були в ній вагітності, ми оцінюємо її сімейний анамнез, це дуже важливо. І тоді вже надаємо різні рекомендації по реабілітації репродуктивної функції. Ну, по-перше, в репродукції репродуктологи стикаються з оварією інсуфішністю, з недостатністю відповіді яєчника на стимуляцію овуляції, з якістю ембріонів і так далі. Це перший етап. Другий етап: у пацієнток можуть розвиватися інші хвороби. Наприклад, for example, до п'ятдесяти років людина була нормальна, абсолютно активна, а після п'ятдесяти працездатність різко спадає. Це може зумовлено цим геном. Тому, знаючи цю патологію, знаючи анамнез, сімейність, ці речі, ми можемо пропонувати різні підходи до лікування непліддя. Шановні глядачі, якщо у вас є питання стосовно генетики і репродукції, пишіть нам, і ми підготуємо нові передачі по цієї проблемі.